Городнянська районна гімназія за різними показниками входить до п'ятірки кращих шкіл області, хвалиться її директор Михайло Федоренко. І за показниками успішності учнів, їх тут навчається 422, як в опорній школі 119 дітей з сусідніх сіл. І за майстерністю вчителів, і за матеріально-технічною базою.
Ця школа, да, гімназія, за один тільки рік ми отримали і мультимедійне обладнання, і новий комп'ютерний клас.
Фізику ми отримали в минулому році, і там є і навіть мультимедійна дошка, і три ноутбуки, цілий комплекс пристроїв, які використовуються на фізиці. Років 3 назад ми отримали кабінет хімії. Але кабінет хімії, от що треба покритикувати, то в кабінеті хімії усе є, крім реактивів.
За великими фінансовими видатками губляться, здавалось би, невеликі потреби, але реактиви для дослідів потрібні постійно, як і карти для вивчення історії. Досі, каже вчитель Світлана Семенова, доводилось користуватись мало не радянським спадком. Тепер показує дітям карту із межами колишньої Чернігівської губернії аж до російських Курська, Орла і Смоленська.
З'явилися карти. Їх, звичайно, 10, це дуже мало, але це найголовніші карти, які сьогодні потрібні на уроках історії для кожного класу з 7 і з 5, навіть з 5 по 11. І ми змогли придбати ось такий роздатковий матеріал, він набагато дешевший, аніж карти.
Вона вирішила не чекати, поки здійсниться її мрія про новий кабінет історії, і почала здійснювати її сама, вперше написавши грантовий проект і одразу ж вигравши грант.
І ти розумієш, що маючи за плечима 20 років педагогічного досвіду, ти багато чого ще не знаєш, ти багато чого не реалізував, і в тебе є можливість це реалізувати. Найдоцільніше вчителю реалізовувати себе у майбутньому поколінні.
Це був такий захист, знаєте, як учні в школі кожен доводив, що його проєкт найкращий. Вони змагались, переконували членів комісії. До речі, хочу сказати, що от в комісії 7 членів комісії, і фонд мав лише 2 представника, а решта це була громадськість того населеного пункту, де відбувався конкурс. У нас не було обмежень щодо тематики проєктів.
У грантовому конкурсі змагались 62 проекти. Виграв по 10 тисяч гривень на реалізацію 21, причому 11 з них освітні. Приміром, Корюківка виграла кошти на створення ОСББ, Коропський район на дитячий майданчик і логопедичний кабінет, Холминська школа на екопрограму «Відпрацьована батарейка», Сновський будинок школяра на потреби дітей з вадами розвитку. Виграв конкурс і ще один проект з Городні. Вихованці мультимедійного гуртка станції юних техніків разом із своїм керівником Ігорем Панасевичем за грантові кошти зняли і змонтували фільм про Городнянщину.
Спочатку ми приїхали і вчили писати проекти. 10 тисяч, воно небагато, але це 10 тисяч той поштовх Для вас, щоб спробувати себе.
Виграш став поштовхом гуртом райвідділу освіти, гімназії і батькам з учнями відремонтувати і сам історичний кабінет, аби йому личила нова магнітно-маркерна дошка з картами.
Необхідні карти, які в нас є, ну тепер необхідна нам техніка мультимедійна. Те, що в нас є в гімназії, ми його там носимо, переносимо.
Ми один з навчальних закладів, який в 2017 році отримав від держави кошти на три нових кабінети, може три, може чотири, побачимо, як ми там поторгуємося трошки, може, ми більше кабінетів, на суму 866 тисяч гривень. Це немала сума.
Зараз у гімназії мріють про кабінет технічних засобів, у якому можна було б сучасно і цікаво провести будь-який урок. І кажуть, продовжать вигравати гранти і навчатимуть цього й дітей, аби не чекати, поки здійсняться мрії, а здійснювати їх.